Комбінована терапія часто використовується для лікування різних захворювань, особливо тоді, коли немає ефективного результату лікування при використанні однокомпонентних лікарських засобів, і дуже часто поєднання декількох лікарських засобів призначають одночасно при лікуванні артеріальної гіпертензії, цукрового діабету, туберкульозу, раку, малярії, синдрому набутого імунодефіциту та інших захворювань. І тому Всесвітня організація охорони здоров'я запровадила стандарти терапії для СНІДу, цукрового діабету другого типу, декількох серцево-судинних захворювань, які рекомендують одночасне приймання лікарських засобів. Тому одним з шляхів застосування комбінованих препаратів є розробка і випуск лікарських засобів комбінованих. І тому ми сьогодні звертаємо увагу на особливості фармацевтичної розробки комбінованих твердих лікарських форм. Сьогодні ми обговоримо алгоритм розробки комбінованих твердих лікарських форм, створення оригінального лікарського засобу на прикладі комбінованих таблеток з порошку кріоліофілізованої ксенодерми свині першого і другого шарів, розробку препарату з фіксованою комбінацією на прикладі таблеток ацетилсаліцилової кислоти з аторвастатином, розробку лікарського засобу з добре вивченим медичним застосуванням на прикладі шипучих таблеток ацетилсаліцилової кислоти, парацетамолу і аскорбінової кислоти, створення генеричного комбінованого лікарського засобу на прикладі порошку для орального розчину на основі парацетамолу, аскорбінової кислоти, фенілефрину, феніраміну. Ну і в ході, якщо у вас будуть виникати питання, ви можете писати або в чаті, або говорити усно, то я буду рада відповісти на будь-які ваші запитання. Комбіновані лікарські засоби – це продукти, які складаються з двох або більше активних фармацевтичних інгредієнтів, які фізично, хімічно або іншим способом об'єднуються при призначенні для спільного використання.
Крім того, комбіновані препарати включають так звані поліпіли. Це таблетки, що містять комбінацію декількох активних фармацевтичних інгредієнтів, і вони прийнятні лише тоді, коли дозування кожного інгредієнту відповідає вимогам певної групи населення і коли комбінація має доказану перевагу перед окремими сполуками, що вводиться окремо при певному терапевтичному ефекті і мають переваги по безпеці і, відповідно, також забезпечують зниження загальних витрат. Комбіновані лікарські засоби використовуються для підвищення терапевтичного ефекту, скорочення терміну лікування і запобігання ускладненням. Також вони можуть підвищувати стабільність лікарських форм. Комбіновані лікарські засоби спрощують схеми прийому препаратів, більш зручні для пацієнтів і можуть зменшувати вартість та потенційно збільшувати прихильність до лікування. Вони можуть бути адаптовані до певних окремих пацієнтів. Було виявлено, що комбінована терапія має переваги в порівнянні з монотерапією. Наприклад, проблема дозозалежних побічних ефектів мінімізована. Комбінація з низькими дозами двох різних активних фармацевтичних інгредієнтів зменшує ризик, пов'язаний з дозою. Додавання однієї речовини може протидіяти деяким хімічним побічним ефектам іншої речовини. Використовуючи низьку дозу двох активних інгредієнтів, мінімізуються як клінічні, так і метаболічні ефекти, що виникають при максимальних дозах індивідуальних компонентів. При поєднанні лікарських засобів їх основні ефекти, як правило, змінюються. Це відбувається за рахунок взаємодії лікарських речовин на рівні фармакокінетичних процесів і введення, розподіл, перетворення і виділення, або за рахунок синергізму їх дії, тобто на рівні фармакодинамічних реакцій. Тому при призначенні фармакотерапії слід уникати поліпрагмазії. Раціональність комбінації фіксованих доз повинна базуватися на певних аспектах. Препарати мають мати різні механізми дії, фармакокінетика має бути однакова, і без надсадної токсичності інгредієнтів. Проте більшість комбінованих препаратів мають певні недоліки. Зміна дозування одного компоненту неможлива без зміни дозування іншого компоненту. Різниця фармакокінетичних складових препаратів створює проблему частоти введення препарату, вища ймовірність несприятливих ефектів та взаємодії у порівнянні з окремими лікарськими засобами.